Усім привіт! Знімлю зараз лот. В ньому одна радіолампа, ціла, герметична. Вона називається ось так 6Н3П 77-го року. От 6Н3П. Ось такий значок заводу. От покажу вам її макро. Є таких в кількості. Кому треба, заходьте в мої інші лоти, і там буде виставлено лот, де їх більше. Ціленька, цей от пиптик не розбитий, не тріснутий. Зеркальна поверхня напилення всередині свідчить про цілісність конструкції, герметичність. От ножки, от стільки їх штук. І покажу вам от значок заводу ось такий. І от всередині ось така конструкція. І вон зеркало всередині. Бачите, з середини видно, що це зеркальне покриття. Ну, все показав. Ціленька ось така лампа. От її розміри. Все, зараз буду виложити дуже багато радіоламп, тому дивіться інші мої лоти, слідкуйте за лотами на Віоліті. Все, всім до нових зустрічей.